Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні <clears throat> фігура, на яку ми будемо дивитися, Ігор Лачин. Його канал «Мільйонник» по місяцю. Мутить Ігорюк. А його канал «Мільйонник» дивляться, читають багато людей <clears throat> і в Україні, і поза межами України. Фігура досить відома, мій земляк з Дніпра. Він раніше підкритикував, звісно, і Єрмака, і президента, і нашу владу, але так, підкритиковував. Його всі вважали, скажімо так, офісним, да? Проофісною людиною. І зараз поток, просто поток критики Єрмака, президента, особливості Єрмака. Ігор заявляє, що він це робить по своїй ініціативі, як осознаний громадянин, якому боляче дивитися на те, що відбувається в країні. Я хочу подивитися, Ігор говорить правду, чи за ним стоять дяді, які йому за це платять. Покажіть мені, дуже проста відповідь. Ну, Ігорюк, тут ти, звісно, лукавиш, що я можу сказати, да? Все те, що ти транслюєш, все те, що ти транслюєш, за твоєю спиною стоять король мечей, король кубків, королева пентаклей, е, то есть жезлов, советчиця, да, яка говорить, що говорити, кому говорити, як говорити, в які, на які теми говорити. Дуже багато фігур двора. Раз, два, три. Да? Дуже багато фігур двора. Не менше трьох. А для чого Ігор це робить? А, так предвиборна гонка в самому розгарі. <clears throat> Предвиборна гонка в самому розгарі. Ігор заявляє, що не хоче бути політиком і в політику ніколи не піде, але він виступає зараз, сам того, можливо, не розуміючи і зробивши не дуже правильний вибір, ну так показують карти. Те, що думаю я, не, я не транслюю, я тільки читаю карти. Що треба зараз боротися за своє місце під сонцем, з кимсь дружити, а комусь проти когось, знаєш, дружити проти когось. Нам зараз потрібно, щоб виграти свою територію, своє, виграти своє місце під сонцем, дружити, карта дружби, проти когось. Да? І дуже агресивно дружити. Ігор піде в політику, в парламент. Ігор піде в політику, Ігор буде пробувати себе в парламент, або буде помічником депутата, або буде сам іти в депутати, або буде створювати якусь партію, де він буде. Але ось карта правосуддя, це карта органу, який творить правосуддя, да, пише закони. Але тим чи іншим способом Ігор в майбутньому хоче бути причетним до влади і використовувати свій вплив, і в конкурентну боротьбу він вступив не просто так.
Ну, Ігорюк, я тобі казала, що в особисті розклади тобі присилала, що тебе очікує війна. Ти об'явив війну, тобі в ответ об'явили теж. Е, знаєш, ця карта називається карта Піррової побєди. Ти вроді отримав побєду, але ти проіграв. А? Е, битва виграна, а війна програна. А, ну, кожен робить свій вибір. Група підтримки в тебе хороша, але чекай е, від самих близьких людей ножа в спину. Да. Скоро в твоєму житті все буде по-новому. Я Ігорю бажаю тільки удачі. Е, хай все в нього буде добре.